Телеканал один плюс один. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, вас, ваш меседж «Стоп вогонь», а як його виконати, якщо в тебе стріляють російські солдати? Як сісти за стіл переговорів з українськими сепаратистами, коли в тебе стріляють саме Росія?
Стоп вогонь в своїх – це стосується тільки перестрілки зі своїми. Тому що от я попала в Донецьк і побачила те, чого, от якщо ви сміливий, поїхали зі мною наступний раз. Сіли і поїхали. І ви, от, Сергій, ти поїдеш зі мною? Все, сіли і поїхали. Ви просто побачите все. Я вам, я вам приїхала сказати те, що я побачила. Я теж, вірите, мені просто мозги поїхали. Коли я приїхала, я побачила все. Я перша била себе в груди і кричала, в нас немає громадянської війни. Я приїхала, я побачила, що снаряди летять в своїх. От, от мій меседж – стоп вогонь по відношенню до кого і до чого. Стоп вогонь в своїх. Я підозрюю, і ви всі теж підозрюєте, що ситуація з Майдану не помінялася. Вони розв'язують в зоні конфлікт, стріляючи по одним і по іншим. Ми їхали, от обстріляли нашу машину, в якій їхала я, Захарченко і Володимир Рубан. Е, верніше, обстріляли машину, в якій їхав охоронець. Потрапили в охоронця. Хто в кого влучив? Чия ця куля? От, от тому, якщо ми розберемося, що ми самі в себе перестанемо стріляти, ми зразу чітко сконцентруємося на російського, на російського агресора. Ми, ми чітко весь фокус переведемо на нього. Не він нами буде маніпулювати, а ми почнемо ним займатися. Це просто, розумієте, перестановка акцентів. Не в користь нашого ворога. Тому це дуже треба швидко зробити, якісно і правильно.
Людям надоело убивать друг друга. Не просто стрелять, уже надоело убивать. Наубивались. Там слишком много, слишком много убитых. И есть вопросы к, <clears throat> к официальным цифрам по погибшим и пропавшим без вести. Есть много вопросов. Но самим людям с обоих сторон мы проходим и украинские части, и части донецких и луганских отрядов. Им уже надоело. Четыре месяца бездумного истребления друг друга. Людей, которые говорят на одном и том же языке, понимают друг друга, воспитаны одинаково, проводят дерзкие военные операции, учатся друг у друга. Они стали Они первыми начали договариваться. Им ничего не стоит позвонить друг другу, прекратить бой. Была ситуация, когда начался обстрел, и командир перезвонил луганской стороне и попросил, говорит, давайте через полчаса, мы кашу не доварили, у нас как раз надо кашу доварить.
Угу.
И луганская сторона, Донецкая, прекратила обстрел на то время на тридцать минут, покуда украинский отряд доварил кашу. Потом взяли эту кашу, разложили и спрятались по землянкам, переждали обстрел. Точно такая же ситуация была и с другой стороны. Было бы смешно, если бы не так горько, но это правда. Они умеют договариваться. Если не договариваться, не договорятся вверху, боевые отряды между собой договорятся быстрее.
Є підозра, що політики, ну, щось тут не то. От є підозра, що і це просто зупинити вогонь, це просто зупинити війну, це дуже просто зупинити кровопролиття між, між тими, де, де це не повинно відбуватись. І раз політики модерують щось інакше, значить, якась в цьому є хімія, розумієте? Якась є нечистоплотність, якась відбувається гра, нечистоплотна гра. От ми хочемо її виявити. Просто щось не то. Я думаю, ви все розумієте, що я хочу сказати, намагаюсь прямим текстом. Просто я ще, можливо, не наважуюсь, або ще не час прийти і вже з прізвищами все сказати. Ну, може, ще в цілях самосохранення чи...
Мы пришли к вам посоветоваться. Никто не знает, как нам быть. Давайте советоваться, но для начала давайте остановим убийство.
Якщо,
Договариваться можно с живыми.
якщо ви хочете, щоб, ну, вже не, не, не так вам, вам хочеться конкретні якісь прізвища, щоб воно не так все солодко пройшло, я скажу одне. В четвер, от є свідки, є Влад, Сергій, це от наша нічна варта з Майдану. Ми стояли біля адміністрації президента і чітко з родичами цих батальйонів е, вимагали, щоб е, надали допомогу цим батальйонам, знаючи, що вони попали в оточення. А, я чітко вийшла і сказала, що єдиний меседж, який треба висунути, це військовий стан, тому що ми розуміємо, країна в небезпеці. І так далі, і так далі. Тобто, коли політики виходять і дають людям чіткі меседжі, чітко їх орієнтують, такі мітинги навіть не формуються. Тобто, те, що такий мітинг формується, я вважаю, що це є недолік роботи або самого Порошенка, або його прес-служби. Людя, з людьми треба працювати, людям треба пояснювати, людям треба давати конкретні меседжі. От я закінчу шокуючою фразу, але я її мушу сказати. Порошенко мене не почув, коли я стояла біля адміністрації президента. Коли я приїхала в Донбас, Захарченко мене почув. От хай на цьому шоку у вас і закінчиться наша зустріч з вами. Дякую. Все.